Сьогодні досаджую ось таких два саджанці смородини. Сорт у нас Блек Ред. Це у нас не зовсім класична чорна, вона у нас більш м'якіша, більша та менш вибаглива. Садити буду я саджанці за такою самою схемою, як і наші решта саджанців. Викопуємо ямку глибиною двадцять п'ять-тридцять сантиметрів глибини, проливаємо водою, щоб усе повітря вийшло. Після цього даємо пісок, змішуємо його із землею і можемо тоді приступати садити. Що обов'язково, якщо у вас саджанці ось в таких контейнерах в закритому кореневій системі, коли ви садите їх, потрібно витягувати, не садити їх в контейнер, а витягнути із контейнера і тоді можете садити. Після того, як ви усе це зробили, саджанці посадили, все гарненько, не забуваємо додавати добриво осмокот на один кущик двадцять п'ять-тридцять міліграм. Ну що ж, приступаємо до роботи. Якщо було корисно, підписуйтесь, кладіть лайки, пишіть коментарі, попереду ще багато цікавого.